800 у залі і майже 400 на сцені. Причина такої неймовірної концентрації дитячих посмішок у міському палаці культури – найочікуваніше свято малечі – День Святого Миколая. Зустріч із ним організував благодійний фонд «Поліський оберіг».
Концерт для деток с малообеспеченных, детей-сирот, детей военнослужащих, которые сейчас находятся в зоне АТО. Вот, мы сегодня для них подготовили концерт вместе с благотворительным фондом «Полесский оберег» и с его идейным вдохновителем, меценатом, народным депутатом Украины Владиславом Атрошенко.
Малеча радіє, батьки задоволені. Концерт потішив усіх – і виконавців, і глядачів. Та крім дійства на сцені маленькі чернігівці мали змогу розважитись інтерактивно. Твістинг, рукоділля, клоуни та конкурси. Все необхідне для доброго святкового настрою організували волонтери фонду. Стартувала резиденція Діда Мороза. Працюватиме офіс казкового героя аж до Нового року.
Резиденция Деда Мороза будет открыта каждую пятницу, субботу, воскресенье. На этой неделе, также на следующей неделе тоже пятница, суббота, воскресенье. Потому мы всех ждем с 11 часов до 7 вечера. Пожалуйста, приходите, и ваши детки смогут поучаствовать в мастер-классах, оформить письмо вместе с нашими волонтерами Деду Морозу, если кто-то не успел дома его написать. Вместе порисовать, повеселиться, будут театральные артисты, очень много сказочных персонажей, будут интермедии для деток. Это все с 11 до вечера в течение всего дня.
А по завершенні дійства кожен маленький гість отримав солодкий сюрприз від помічника Святого Миколая. Такі самі подаруночки чекають на усіх дошкільнят Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів. Адже попри всі негаразди в країні, усі діти заслуговують на свято, переконаний меценат Владислав Атрошенко.
В першу чергу це діти з малозабезпечених сімей і дітки, батько яких знаходиться, захищає нашу країну на Сході. І великий їм уклін і всім тим героям, які захищають сьогодні нас. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю наснаги, всім бажаю, безумовно, діточки, успіхів в школі, щоб ви радували ваших батьків і всього самого-самого гарного, і в першу чергу прекрасного вам всім настрою. І з наступаючими новорічними святами також.